Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати лабораторну роботу номер 1 по випробуванню електромагніту. Оскільки це перша лабораторна робота в цьому навчальному році, ви маєте завести зошит в клітинку, який підписуєте як зошит для лабораторних робіт з фізики. Далі відкриваєте і на першій сторінці записуєте число, коли ви виконуєте лабораторну роботу, і далі пишете «Лабораторна робота номер 1», переписуєте тему, мету і обладнання. І далі пишете хід роботи. Як виконується лабораторна робота? Ми її виконуємо за допомогою інтерактивної симуляції. Тут їх вам пропонують дві, але ми будемо використовувати ось цю симуляцію, оскільки ця чомусь не працює. І так, копіюю покликання і вставляю у пошуковий рядок. Далі, як бачимо, завантажується ця <clears throat> симуляція. Треба почекати трошки. І в цій симуляції ми вибираємо вкладку «Електромагніт». Далі ви маєте проставити ось тут три оцих позначки, саме ось так. Далі оцей електромагніт, як ми бачимо, він складається із котушки, яка під'єднана до джерела струму. Є тут компас і є ось, це називається вимірювач індукції магнітного поля. <clears throat> І так, перше завдання, яке ви маєте виконати, ви можете написати завдання 1 або експеримент 1. І тепер ви повинні позначку компас піднести до електромагніта, де тут на цьому компасі червона частина стрілки означає північний полюс, а біла – південний полюс. І от ви наближаєте цей компас до електромагніта, бачите, що в першому, ну от в даному випадку він розвернувся до електромагніту північним полюсом. І якщо з іншого боку, зараз побачимо, він вже розвертається південним полюсом. І ви повинні визначити таким чином магнітні полюси самого електромагніту, пояснити, як ви їх визначили, тобто чим ви скористалися, яким правилом. І потрібно виконати відповідний малюнок, на якому потрібно зобразити електромагніт, магнітну стрілку та магнітні лінії.
Ну, от, виглядати це має приблизно ось так. Ось я зобразила сам електромагніт у вигляді просто котушки, яка знаходиться на якомусь осерді. І далі магнітна стрілка компаса, ось він якраз розвернувся, цей магніт, магнітна ця стрілка розвернулася до електромагніту північним полюсом, точно так само, як в нас в експерименті. Далі, чим я скористалася, що я визначила, що тут в мене буде південний полюс? А тому що у котушки, тобто в електромагніта і магнітної стрілки, магнітна стрілка притягнулася до полюса, який є протилежним до північного, тому що різноіменні полюси в нас притягуються. Далі, зобразила дві магнітних лінії навколо електромагніту, користуючись тим, що лінії виходять з півночі і входять у південний полюс. Ось так має виглядати у вас малюнок до першого завдання. Далі вам потрібно в цьому ж самому експерименті поміняти полюси на котушці. Яким чином це можна зробити? Ви просто змінюєте ось цей повзунок з крайнього правого переводите у крайнє ліве положення. І знову визначаєте полюси. Знову ж таки, це супроводжується у вас малюнком. Тобто два малюнка тут має бути в першому експерименті. Далі продовжуємо. Другий експеримент. Зараз ми будемо визначати, як змінюється індукція магнітного поля, <clears throat> коли ви віддаляєте вимірювач магнітного поля від електромагніту, коли ви наближаєте, чому так відбувається, що вона змінюється, і визначити, чи є однаковою є індукція магнітного поля в області північного та південного полюсів на однаковій відстані від них. Для цього ми будемо використовувати з вами якраз ось цей вимірювач магнітного поля. Він показує значення магнітної індукції в позасистемних одиницях вимірювання 1 гаус, який дорівнює 10 мінус 4 степені Тесла, але це для нас не важливо. Ми так і будемо подавати ці значення у гаусах надалі. І так, ось на ці питання в другому експерименті ви маєте дати відповідь. І дивимося, компас нам вже не потрібен, я його Перенесу в інший куток даної симуляції. І ось у нас вимірювач, він теж пересувається. І я дивлюся, ось значення магнітної індукції в гаусах. І я спостерігаю, що відбувається з цією магнітною індукцією, коли я віддаляю вимірювач, коли я наближаю вимірювач. І далі визначу значення магнітної індукції з різних полюсів приблизно на однаковій відстані. Ви побачите, з одного боку піднесете і з іншого боку від іншого полюса на приблизно такій самій відстані. Далі, наступний експеримент. Ми визначаємо, як залежить індукція магнітного поля від кількості витків. Для цього ви перекреслюєте ось цю таблицю. Значення ви будете подавати в гаусах, достатньо написати тільки цифри, тому що одиниці вимірювання вже будуть вказані у вас тут в таблиці. І далі записуємо те значення, що буде показувати вимірювач. Ну, наприклад, як це зробити? Ось в мене вже встановлений цей вимірювач біля електромагніту. І ось за допомогою цих двох стрілочок я змінюю кількість витків. От один виток магнітна індукція показує 9,89 Гаусса. І я це значення вносю до таблиці ось для першого витка. Далі збільшую кількість витків, змінилось в мене значення магнітної індукції, і ви записуєте це значення до таблиці. Потім так само для трьох і для чотирьох витків. Після таблиці ви маєте записати, чому, верніше, як впливає кількість витків у котушці на магнітні властивості електромагніту. Тобто, чи збільшуються магнітні властивості, чи підсилюються ці магнітні властивості електромагніту, коли ми збільшуємо кількість витків, чи навпаки вона зменшується. Ось цей висновок ви маєте вказати після таблиці. І останній експеримент, він досліджує, як залежить в нас <clears throat> індукція магнітного поля від сили струму. Але силу струму змінити ми можемо тільки за рахунок напруги на джерелі струму. Нагадую, що згідно закону Ома сила струму прямо пропорційна напрузі. Тобто, якщо ми збільшуємо напругу, то і при цьому збільшується сила струму. І так, ви перекреслюєте знову ж таки таблицю. І далі вимірювач знову ж таки не зачіпаємо, він знаходиться в нас в одному місці. І тепер спочатку для джерела струму, коли він вимкнений, тобто показує 0 вольт. Бачимо, що індукція дорівнює 0. Далі змінюємо ліворуч або праворуч, немає значення. Встановлюємо повзунок на 2 вольтах. Зараз хвилинку.
Щось в мене підвисло. Зараз хвилиночку. Ще раз я перезавантажу. Так, електромагніт є. І так, спочатку встановлюємо ось тут на нулі і піднесла вимірювач поближче. Бачимо, що магнітна індукція дорівнює нулю. Далі повзунок змінюємо ліворуч і ставимо 2 вольта. Саме стільки нас просять поставити ось 2 вольта. І записуємо значення магнітної індукції 6,45. Потім 4, 6, 8 і 10 вольт. Так само записуємо значення магнітної індукції, теж пишемо тільки цифри. І після таблиці ви маєте вказати, як змінюються магнітні властивості електромагніту під час зміни сили струму. Нагадую ще раз, що сила струму в нас прямо пропорційна до напруги, тому якщо напруга збільшується, значить збільшується сила струму. Ну і ви по значенню ви побачите, чи підсилюються магнітні властивості електромагніту при цьому, чи навпаки послаблюються. Далі у вас іде аналіз експерименту та його результатів. Це не що інше, як висновок, тобто ви пишете слово «висновок» і далі пишете, що у ході виконання лабораторної роботи ви навчилися, я навчився або я навчилася досліджувати значення магнітної дії електромагніту. І далі ви маєте вказати, від чого і як саме залежить магнітна дія. Тобто ми з вами досліджували, чи вона залежить від відстані до електромагніту, причому як залежить, тобто коли ви віддаляєте, наближаєте, що відбувається з магнітною дією електромагніту. Так само від кількості витків як залежить і як залежить від сили струму. Ну і потім переходите до контрольних запитань. Перший і другий варіант тут є, два завдання. Малюнок перемальовуєте і далі, відповідно, визначаєте полюси котушки, скориставшись правилом правої руки. Тут ви маєте вказати, по-перше, напрям струму, а потім північний і південний полюси і бажано ще вказати напрям магнітних силових ліній навколо електромагніту. Ну, по варіантам, список по варіантам також я прикріплю у електронний щоденник. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей і бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи.